Як прийняти себе? Давайте визначимося, кого себе. Якщо тут діло йде чисто по-людськи, себе як людину, і з цим працювати, то це не до мене. А якщо прийняти себе стару як людину і трансформувати в світло, то це якраз до мене. Давайте просто усвідомимо те, мої сонечки, що світло – це є Бог. Тобто, поки ми не звертаємося, не готові злитися з Богом, ми не знаємо насправді, що таке прийняття. От насправді не знаємо, тому що я входила в просвітлені стани, я була просто прийняттям. І у нас спочатку такі стадії життя. Ми живемо в голові, ми вважаємо себе думками, а потім ми, коли зливаємося з Творцем, пробуджуємося, ми від'єднуємося, ми основа світла, як його частинка світла, поступово від'єднуємося, і наше его трансформується. І оце якраз є про прийняття. Коли ти з Богом, ти збираєш оцю всю свою особистість стару, з її недоліками, з її всіма вчинками, що би ти в цьому житті не робив. От ти просто бачиш і ні від чого не відвертаєшся, не ховаєшся. Тобто тут отака прям чесність, як перед Богом на суді божественному. Але цей суд відбувається в тебе всередині. Він не буде відбуватись десь в інакшому місці. Тому що ви думаєте, що це буде на небесах? Так, на небесах. Але ці небеса в чистоті твого серця, тут всередині. Нашого серця є рай, є небеса. Отут буде відбуватись в кожної людини в свій час, так як в мене це відбулось, і у вас зараз починається, тому що пробудження. Оцей Божий суд. І ти просто почни приймати, розкайся отак всередині себе. За ті всі, от твоє его говорить, ти те зробив, те, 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 те зробив. Так, я це зробив. Покайтесь всередині, вам ж буде, ви ж розплачетесь в такому стані всередині. Тобто буде говорити ваше его, тут ви будете казати якусь частинку розуму. Так, я це бачив, я це зробила, я це... Я більше це не буду робити. І віддаєтесь Богу настільки, що який би вирок не був, навіть якщо б ви зараз померли від всіх хвороб, я не знаю, чого всього саме більше боїтесь, ви віддаєтесь божественній волі. Тільки тоді ця вся темнота, прийняття і ваша зміна через поступки, через усвідомлення всього, що було, це є трансформація. І Бог це все забере темне з твого серця, звільнить його, і в цьому серці буде рай. І ми почнемо і вже живемо із цього рая, мої любі. Я вам всіх його бажаю.